Це відео про текст договору, який містить наш 17-річний досвід надання пенсіонерам другої пенсії та допомоги по дому. В ньому знайшли рішення всі помилки, врегульовані всі неточності та описані всі найважливіші моменти, які ми дослідили, виконуючи майже 2,5 тисячі таких договорів в 42 містах України. Згідно офіційної статистики Міністерства юстиції та наших даних, не один текст договору довічного утримання не був укладений частіше, ніж цей. За 17 років нашої роботи цей договір було погоджено з більш ніж сотнею найкращих юристів та нотаріусів зі всієї України. І сьогодні ви можете отримати примірник цього договору абсолютно безоплатно. Більш того, ми з вами пункт за пунктом прочитаємо його, і ви отримаєте коментарі по всіх незрозумілих словах. Прояснимо кожен пункт цієї угоди. Я наведу приклади, і ви зрозумієте, як цей договір може покращити якість вашого життя. Чому ж безоплатно? Просто ми хочемо, щоб якомога більше пенсіонерів могли отримувати другу пенсію та допомогу по дому завдяки можливостям в законодавстві України. Вітаю! Це юрист пенсіонерів Вулах Михайло. Наш канал про ваші можливості в законодавстві України. Тож підписуйтесь, щоб не пропустити новини про ваші права. А ми починаємо. Це вже не перше відео такого формату на нашому каналі. Тож завдяки вашим лайкам і підпискам ми зрозуміли, що даний матеріал вам дуже потрібен. Тому і сьогодні ви отримаєте повноцінну, безоплатну юридичну консультацію і будете мати повне уявлення стосовно тексту цього договору. Зрозуміло, що навіть найкращий договір не зможе покращити ваше життя, якщо він укладений з тією людиною, яка не збирається його виконувати, і буде створювати вам лише одні проблеми. Тож наприкінці цього відео ми розкажемо вам про 10 головних пунктів, на які треба звернути увагу при обранні набувача для цього договору. А прямо зараз на своєму комп'ютері я відкрию шаблон тексту такого договору, ви його будете бачити, і ми крок за кроком пройдемося по всіх пунктах. Додивіться це відео до кінця, адже так ви дізнаєтеся, як завантажити примірник цього договору безоплатно прямо собі на смартфон або комп'ютер.